Перемога!
Перемога!
Україна перемогла!
Зі святом!
У Міжнародний день захисту дітей у Херсоні відбулось погашення марки «Діти Перемоги малюють Україну майбутнього». На конкурс, оголошений у квітні, надійшло понад десять тисяч дитячих малюнків з усієї України. Обрати переможця було важко, розповіла директорка Херсонської філії Укрпошти Тетяна Морозова.
Виходячи з того, що дуже багато дітей-фіналістів, це з Хмельниччини, з Одещини, з Києва, з Львова, і вони були всі по-своєму майже переможцями, то на велике прохання саме тих, хто приймав участь в цьому конкурсі, були залишені ці малюнки, і вони вже пішли в сам блок марок.
У голосуванні взяли участь майже півмільйона українців. Основним у поштовому блоці став малюнок Олександри Федорчук із Броварів «Найзаповітніша мрія». Після погашення сто тридцять п'ять тисяч примірників марки будуть у продажі, каже Тетяна Морозова.
Ця марка благодійна, вона коштує сто гривнів, а сорок гривень йде на благодійні фонди, які опікуються дітьми-сиротами і дитячими будинками.
Херсонці марки вже придбали.
І ми купили декілька і марочок, і конвертики, і ось такі, а, як то, карти, відкриточки, так, як то сказати. Це дуже гарно. Ось це, це буде, це буде на холодильнику.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.